Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Звертаємо вашу увагу, що від сьогодні ми розпочинаємо щотижневі брифінги речника Міністерства оборони України, які будуть відбуватись щопонеділка о 16 годині. Ці брифінги направлені саме для іноземних засобів масової інформації. Брифінги будуть відбуватись англійською мовою. Сьогодні буде наявний синхронний переклад, з наступного разу синхронного перекладу не буде. Dear colleagues, the topic of the next press conference.
Шановні колеги, у нас зараз буде викладена тема криза війни України з Росією, Росії з Україною. І доповідач пан Підгорний, ваше слово.
Доброго дня, пане і панове. Я Вільям Підгорний, доповідач Міністерства оборони України з конфлікту України та Росії. Ми запускаємо щотижневі прес-брифінги, які будуть розглядати російсько-український військовий конфлікт, який був на сході України та в Криму останні 2,5 роки. Він буде традиційно починатися о 4 годині по обіду в понеділок, але якщо понеділок буде національним святом, то буде перенесено на інший день. Хочу розказати про події, які відбулися з 5 по 11 вересня за останній тиждень. Припинення вогню, яке започатковане 1 вересня в результаті політичних переговорів Петра Порошенка, президента України. Це припинення трималося, але регулярні війська Росії та їхні прибічники порушували в основних зонах це припинення вогню в Луганську, в Маріуполі і в Донецьку. В основному зберігалося збереження припинення вогня в районі Щастя та в північно-західній частині на Бахмутській дорозі на відрізку Трьохізбенка-Золоте, а також в районі Донецького аеропорту. Діаграма 1, будь ласка. Як ви можете бачити, підтримані Росією бойовики в основному порушили вогонь в секторі Маріуполь. Це найбільший сектор зелений. Там в основному було порушення за рахунок важкого озброєння 82 і 120 мм мінометів та 122 мм артилерія. І ці зони в основному порушення включали Попасну в Луганській області, а також Авдіївка із промислової зони, а також Мар'їнка, Широкіне в Донецькій області. Там більше всього українські військові постраждали. Ми можемо бачити збільшення порушень припинення вогня в цьому тижні. В понеділок, 5 вересня, ми бачили 20 порушень вогню бойовиками Росії, в той час як в неділю, 11 вересня, найбільша кількість – це 36. Ми втратили 5 військовослужбовців вбитими і 8 були поранені. Один був вбитий і 5 було поранено від ворожої атаки, а також четверо загинуло і троє поранені в результаті підриву мін під час виконання бойових обов'язків. І ми співчуваємо сім'ям та друзям палих українських героїв. І ми можемо сказати, що на 9 вересня ми бачимо дуже серйозну участь Росії в прямому військовому конфлікті з Україною. Ми затримали Дениса Сідорова, російського капітана, який воював на сході і здався в Торецьку Донецької області добровільно українським військам. Деніс Сідоров в третій так званій бригаді російсько підтриманих військ в Горлівці виконував розвідувальні дії. Він є ветераном чеченських воїн і він є неонацист. Він має татуїровки з Андрієм Шкуро, і 1488 татуїровка на його тілі показує, що він підтримує крайні праві погляди. Згідно з Сідоровим, все керівництво третьої бригади контролюється російськими військовими, кадровими військовими. Сідоров сказав, що полковник Олексій Берніков, позивний Брест, був призначений командиром в серпні. Він замінив іншого російського кадрового офіцера генерала-майора Ігоря Тимофєєва. Українські розвідувальники підтверджують, що полковник Берніков був командиром 60-ї моторизованої бригади, яка знаходиться на дальньому сході Росії в Приморському краї. Денис Сидоров також сказав, що інші російські офіцери часто відвідують полковника Бернікова в Горлівці, включаючи підполковника Олександра Тупіченка, майора Юрія Корчинського і майора Олексія Кірєєва, які відносяться до десантного підрозділу 60-ї моторизованої бригади. Раніше українські розвідувальники повідомляли про розгортання ТОР М2Ю по класифікації НАТО це СА-15 «Гонтлет», протиповітряна оборона, система протиповітряна оборона, ця зброя ніколи не була експортована в Україну. І Це нещодавня розробка російських військ. Це все. Питання, будь ласка, якщо у вас є. Чи є питання, чи прояснення? Пані, панове, немає. Тому на цей час прес-конференція завершається. Дякую, що прийшли, і сподіваємося побачити наступного понеділка. Дякую.